Господи Всемогутній, даруй моєму синові Божу благодать. Нехай усі негаразди стороною його оминають. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зійшли на мого сина раба Божого здоров'я міцне, розум і волю, силу і дух. Захисти його від впливу згубного і направ на шлях, що веде до благочестя. Хай буде воля Твоя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Всемогутній Ти, а не я, бачиш щогодини мою дитину, Твої очі спрямовані на нього, то захисти ж його від зла цього світу. Нехай жоден камінь, кинутий у раба Божого, не досягне своєї мети. Оточи його ангелами-охоронцями. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі смиренною молитвою за свого сина. Захисти його від бід і злих помислів на нього. Будь захистом йому на дорогах життя, веди його правими шляхами, будь йому, Господи, путівником. Дай йому сили долати труднощі. Я знаю, Отче наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву. Ти міцність і захист наш, Ти Отець наш Небесний. Слава та хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.